Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! І тим людям, без вас та країна ноль, точно. Без молодих мозгів, без молодих сильних рук, без інтелектів, які знають точно, що має бути завтра. Ви точно знаєте. Старі пристосовуються, вам тут до сраки, люди, до одного місця. Робіть то, що хочете, тільки не давайте, щоб хтось наступав вам на ласти. Не давайте, щоб хтось пхав вам патик в колесо. Ви можете, тому я з вами. Тут біля вас не страшно, народ. Не страшно, нема з ким робити рух в тій країні, крім вас. Нема. Люди, вони хочуть ліпше вбити там. У нас просто до хіра. Не можна віддавати своє життя отак просто. Треба мутити щось тут і заважати їм гнобити нас. От і все. Одна річ, але то треба робити постійно. Робимо, люди! Не дасть Бог, через якийсь, може, рік, може місяць, може пару днів, може 10 років, я зможу комусь з вас позвонити, а хтось з вас може позвонити мені 067 400 05 15 і сказати: чувак, а ти знаєш? А все, вже той страх весь минув. То буде напевно, любиміша фраза, яку я почую за все своє життя. Я завжди казав, я не боюся смерті, я боюся війни. І вона, сука, прийшла. Вона всіх втягує, незалежно від того, хочеш ти чи ні. І тому треба не давати їй йти далі. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не робити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. І що там було далі? Раз, два, три і... Старі фотографії на стіл. Боже, який голос! Дитячі історії смішні. Ану? Ота як Соня. І страшнім Не забудь. Телефон же знаєш. Бо добре чи зле з тобою завжди в республіці. Вони! Рухай небо! Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл. Що? А ну самі без мене! Дитячі набагато ліпше, ніж я. І справжнім друзям не забув подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Качай! Рухай небо! Піднімай хвилі! Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так міг такий зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. 8 вересня. Республіка сильних людей. В центрі цілої Європи. Коло старовинних мурів, які витримали масу воєн. І на нашу країну ще раз прийшла війна. І ми не маємо дати їй піти далі. І ми маємо своїми руками, своїми голосами казати: ми не хочемо війни! Назад, сволочі! До себе, сука! Рашу парашу! Go, go, go! Рухай небо! Старі фотографії на стіл. Love you! Дитячі історії смішні. І справжнім друзям не забув. Точно!
Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл, дитячі історії смішні, справжнім друзям не забув. Бо добре чи зле з тобою на республіці завжди.
О, норм так світи. Не хуже прожектора.